Нашумілий законопроект ще не прийняли, а певні його пункти вже почали вводити в дію. Так, вчора дзвінок до районного центру адміністративних послуг із питанням щодо уточнення документів для розлучення. І тут же увага, відповідь. Для чоловіка обов'язково військовий квиток. Де це взагалі прописано? Обов'язково військовий квиток для розлучення. Ні в якому законі, ні в якому нормативному акті цього не зазначено. Тобто, як ми бачимо, йде відкрите зловживання службовим становищем, оскільки право на розлучення є в першу чергу волевиявленням громадян, і військовий квиток до цього не має жодного відношення. По суті, при відсутності військового квитка чоловіка не зможуть розлучити із його на цей час жінкою, його дружиною. Ну, бред. Ну, бред, в, в повноцінний бред. Останній законопроект містить зміни також щодо накладення арештів на рахунки та обмеження права керування транспортним засобом. Правда, нові правила арешту рахунків та цінностей, так би мовити, ухилянтів будуть розповсюджуватися і на тих українців, які виїхали за кордон. З одного боку, можна сказати, що й зачепили нарешті тих, хто виїхав, але не прописаний механізм повернення тих громадян, які виїхали за кордон. Тому щодо цих громадян, це більше популістська така норма на кшталт закон для всіх один. А от підзаконні нормативні акти і локальні акти, вони не завжди є однаковими для всіх. Та й крім того, громадяни, які виїхали за кордон, можуть оформити, як ми всі розуміємо, банківську карту у державі перебування. І ось цікаве. Як же в такому випадку держава Україна зможе втрутитися в діяльність банківської установи іншої держави, тобто в банківську таємницю? А ніяк. От на цьому і все. От на цьому, в принципі, всі обмеження для тих, хто виїхав за кордон, і закінчуються. Але повернемося до України. У разі невиконання обов'язків, передбачених новою частиною третьої статті двадцять другої Закону України про мобілізацію, керівник територіального центру комплектування і соціальної підтримки протягом п'яти днів буде надсилати громадянину в електронній формі до електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста або в паперовій формі засобами поштового зв'язку вимогу про виконання обов'язку. Тобто, як ми бачимо, вже повісток на блокпостах роздавати не будуть. Надалі у громадянина з'являється десять днів, аби з'явитися до територіального центру комплектування або ж закордонної дипломатичної установи України, якщо громадянин знаходиться за кордоном. Що відбувається, якщо протягом десяти днів громадянин цього не зробить? Після цього територіальний центр комплектування та соціальної підтримки має право звернутися до суду із тимчасовим обмеженням. Що мається на увазі під тимчасовим обмеженням? Це обмеження у праві виїзду за межі України, ну воно в принципі і так діє. У праві керування транспортними засобами, за накладення арешту на кошти та інші цінності фізичної особи, що знаходяться на рахунках та на зберіганні у банках чи інших фінансових установах, небанківських надавачах платіжних послуг або на електронні гроші, що також зберігаються на електронних гаманцях, відповідно в емітентах електронних грошей, на рахунках, у цінних паперах, у депозитарних установах. Тобто, простою мовою, на всі гроші, які є у громадянина. Якщо говорити про позитив, то із позитивного, в принципі, все ж така якась змагальність прописана. І де-ніде можна простежити відголоски нібито демократії та намагання побудувати правову державу. Тобто не так, як раніше територіальні центри комплектування одноосібно приймали рішення, громадянин винен, покарати і звернутися до поліції, оголосити в розшук, знайти, привезти до Т Ц К, все відправити. Зараз надається п'ятнадцять днів на оскарження рішення. Якщо ж рішення не буде оскаржене, то воно набере законної сили і, відповідно, рахунки будуть заблоковані. Має ситуацію, коли одна норма Конституції протирічить, по суті, іншій нормі цієї ж Конституції. Як от обов'язок захищати батьківщину, який також прописаний у нас в Конституції, і охорона приватної власності, яка передбачена статтею сорок першою, та заборона втручання у приватну власність. Банківські рахунки в першу чергу є приватною власністю громадян. І, по суті, обмеження громадян у праві користування і розпорядження рахунками є обмеженням права власності. Якщо провести аналогію із виконавчим провадженням, то навіть при арешті всіх рахунків дозволяється щомісячно користуватися двома мінімальними заробітними платами. На період дві тисячі двадцять третього року це була сума, яка дорівнювалася тринадцять тисяч чотириста гривень. Тобто громадянин мав кошти, за які якось йому жити при обмеженні права користування грошовими коштами. Щодо обмеження у праві керування транспортними засобом, то це новий, не, ну, в принципі, не новий спосіб впливу. Він застосовується і застосовувався до боржників по аліментах. Тут, правда, слід пам'ятати, що при складанні протоколу за статтею сто двадцять шостою Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування транспортним засобом особою, стосовно якої встановлене тимчасове обмеження у праві керування, можуть вилучити і автомобіль, який потім може, як ми всі розуміємо, відправитися на потреби Зе Се У. Що ж робити у всіх цих випадках? Ну, по-перше, у кого є дружина, краще їй передати авто.
По-друге, не боятися оскаржувати неправомірні дії представників Т Ц К. У нас на цьому тижні є позитивна практика. Ми звернулися до слідчого судді у порядку статті триста третьої Кримінально-процесуального кодексу і з урахуванням заяви про злочин і заяви про неправомірні дії Т Ц К вже слідчий суддя зобов'язав слідчих Державного бюро розслідування відкрити кримінальне провадження відносно представників Т Ц К. Це що стосується одного із наших клієнтів. В принципі, дану ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду я надам у цьому відео або під посиланням. Кому буде більш цікаво, ви можете звернутися до мене в особистих повідомленнях і вже задати більш детальні питання. Не бійтеся захищати свої права, оскільки той, хто бореться, той поборе. Все буде Україна. Нагадую ще раз, що у нас є телеграм-канал і більш детальна інформація знаходиться саме в ньому, тому пишіть нам, дзвоніть, раді будемо відповісти на ваші запитання.